Мобілізація збільшила показники призову до Зе Ес У у два з половиною рази. Чи можлива ротація бійців у теперішніх умовах? Міністерство оборони України для Telegraf U A дало відповідь на це питання. Докладніше далі. Міноборони повідомило, що завдяки новому закону про мобілізацію, прийнятому одинадцятого квітня двадцять четвертого року, кількість мобілізованих військовослужбовців зросла у два з половиною рази порівняно з початком року. Це дозволило своєчасно поповнювати військові частини та створювати необхідні резерви. Водночас у Генеральному штабі Зе Ес У зазначають, що наразі не планується додаткове посилення мобілізації. Прес-служба Міноборони повідомляє, що при достатньому числі підготовлених бійців і успішному проведенні призову військове керівництво все ж підготує законодавчі зміни, які стосуватимуться ротації та демобілізації, тобто можливості звільнення окремих категорій військових під час воєнного стану. На сьогодні ротація проводиться лише локально і стосується ротації військових частин, які виконують завдання у складі створених угруповань військ. Йдеться про надання відпусток до укомплектування військових частин особовим складом та технікою, а також проведення бойового злагодження. Такі заходи тривають від двох тижнів до трьох місяців і можуть відбуватися як в Україні, так і на території держав-партнерів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.